Добрий день.
Так, я готова вас почати. Судове засідання оголошується продовженим. Розглядається справа номер 813/760/16. Судове засідання після перерви. Прибув, бачу, є позивач особисто.
Всі раніше, всі матеріали, що буде.
І ви принесли там ті документи, так?
Все, що казали раніше,
Прошу тоді їх подавайте.
Наказ про призначення начальника нашого, положення, яке просив, є в матеріалах справи.
Угу. Є в матеріалах, так?
Так, попередній представник подавав раніше.
Угу.
Це є моя довіреність, це є оригінал довіреності.
Угу, ясно.
ти просив, що
Позивач, будете ознайомлюватися з цими документами?
Звичайно, так.
Так, прошу.
А я залучений вже набув. Було ясно скоріше.
Так, я пам'ятаю, так. Так, 11 це так.
Ну, це нормально. Фотографії.
Залежно так.
Ну, давай, ми можемо.
Я можу. Добрий день.
На, щоб ти ну, чи
Я це теж можу. Так. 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 Зараз. Так. Так.
Тут копія вже.
Так. Угу.
А де оригінал?
Угу. Клас. Нема.
Ось.
Ознайомлюється.
Так,
Що оригінал є, що ви віддають?
З приводу повноважень представника є у вас якісь зауваження?
ну, звичайно, є заперечення на ці доручення, не підтверджую його повноваження, тому що це є копія. Це раз. По-друге, відсутній наказ про призначення саме його працівником, що він є працівником, тому що згідно представницьких повноважень в органах державної влади, місцевого самоврядування і органах виконавчої влади представляти інтереси може особа, яка працює. В даному випадку він надав документ, який стосується його керівника, а не його особисто, тому дана особа не може представляти інтереси в даному судовому засіданні і на додаток відсутній оригінал.
Прошу.
Оригінал у мене є тут, я надаю завжди копії судового засідання. І ось моє посвідчення, що я працюю на посаді головного спеціаліста юрисконсульта головного управління держпраці міста Львова.
Ага. Угу.
Відсутній наказ.
Ви можете дати для огляду посвідчення? Так. Подано посвідчення, номер. Працює на посаді головного спеціаліста юрисконсульта. Позивач вважаєте, що має бути наказ, так? На
Безперечно, що дана особа працює в даній установі. А посвідчення – це документ, який посвідчує особу при виконанні його повноважень в межах своєї юрисдикції свого підприємства. Це ніяким чином не дає йому права.
Маєте наказ, представник?
Наказу я не маю, ваша честь, при собі.
Немає, так? Ну що ж, ну раз сторона має до вас зауваження. Ну, а ще якісь, власне, документи потрібні будуть, щоб особа змогла підтвердити можливість виступати?
Ну, потрібно, необхідно дотриматися норми закону і щоб відсутності сумніву в безсторонності суду, вибіркового правосуддя необхідно, щоб орган державної влади, який діє в порядку статті 19 Конституції України, зобов'язаний діяти, як передбачається законодавством, надати всі документи, які підтверджують його повноваження і виконання своїх посадових обов'язків в даному підприємстві.
Угу.
А наразі вони відсутні.
Тоді донесете нам наказ належним чином засвідчення, так?
Ваша честь, а посвідчення? З мокрою печаткою, з підписом керівника, наказ на призначення керівника я видав матеріалі справи.
Видано воно вам коли? 25 квітня 2016 року, дійсно до 25 квітня 2018 року.
Квітня, якщо я не помиляюся, 16 року.
Ну, а сторона позивача, чим вам не підходить посвідчення особи?
Посвідчення це є документ, який виготовлюється тільки в першу чергу на підставі винесення наказу посадової особи, яка призначає дану особу представляти інтереси, і її посадові обов'язки прописані також посадовою інструкцією. А з цього всього у нас немає матеріалу.
Положення немає.
Положення немає
Про підприємство.
Ну, положення ви стверджуєте, що є, так?
про юридичний відділ, бо наскільки нам щойно було чути, він заявив, що він юрисконсульт юридичного відділу. Чи я помиляюся? От підтверджує. У нас є положення лише про головне управління держпраці, про юридичний відділ у нас немає. І повноваження їх нам невідомо. Може, він працює на шкоду інтересам держави, а це треба знати його повноваження.
А скажіть, у вас є окреме положення про юридичний відділ?
У мене є мої посадові обов'язки,
Чи у вас є посадова інструкція?
посадова інструкція, але зараз
Посадова інструкція.
Ну, суд може надати можливість наступний раз забезпечити такі речі.
Так, положення про головне управління Держпраці є в справі, можете позивач ознайомитися собі.
Я ознайомлювався з цього приводу, я і наголошую, що положення про головне управління є, а положення про юридичний відділ і про представницькі функції юрисконсульта в нас немає і апріорі не бачив ні суд, ні я.
Угу. Добре, тоді ви собі зафіксували наказ і посадову інструкцію свою, так, щоб вже не було сумнівів. Крім того, ще дайте мені оригінал для звірення вашої довіреності. Так,
Ні, це добре. Добре, все добре. Все прекрасно.
Це порушення.
Зафіксуємо.
Так, порушення.
Сьогодні щось 15.
15.
так, прошу, представник особи, так, то сюди, представник справи. Так. Ну що ж, ну, власне, врахувавши, ну, зараз підійдемо.
Що слід перейти до клопотань?
Спочатку, що вирішимо питання, чи будемо розглядати справу за участі представника.
Я не заперечую, тому що законодавство дозволяє розгляд, бо окрім цього суду законодавством визначено, що суд також є представником органу державної влади. І він безсторонньо, сумлінно до вимог закону може вивчити всі обставини справи і, ну, і кодекс нам не заперечує.
Ну, тобто вважаєте, що можна, так?
Можна, так.
Добре. І суд, заслухавши думку позивача, ухвалив продовжити розгляд справи за участі відповідача. Так, суд продовжує розглядати клопотання позивача. Так. Через канцелярію суду надійшло. Так, бачу, є заява, це видати. Так, журнал судового засідання в справі від 12 від 15 вересня 2016 року. Ну, оскільки зараз тільки здійснюється засідання, то вам.
Так, це заява. Вона в порядку
Так, то вже після як буде проведено закінчення.
вчинення дій.
Так. Ну і яким чином позивач з вами працюємо? Бо в нас є ряд клопотань, які ви подали раніше.
Так. Я думаю, що варто рухатися від клопотань нерозглянутих.
По хронології, та рухаємося.
Так.
Так, дивимося.
Так, з приводу, так, клопотання 12, так? Чи на якому ми зупинилися?
Взагалі клопотання 11 розглядалося щодо там, тому що представництво права на захист було невідкладним.
Так, щодо представника розглядалося.
А взагалі клопотання у нас були перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Ну, багато різних.
Лише необхідно суду встановити щодо четвертого, п'ятого, чи воно виконано.
Чекайте, четверте, п'яте, це чекайте, наше клопотання 1Б, 1Б, 1А.
Ага, зараз я скажу аркуш. Здається, ми ці розглядали вже.
Ми розглядали, так.
Так.
І ви кажете четверте, п'яте, так?
Так, зараз скажу орієнтовно аркуші справи. Це є 44, 45 аркуш справи.
Скажіть, зараз. 44, 45. Так, є. Це у нас є винести. Так, про прийняття, витребувати інформацію. Розмір виплат головному заробітну плату, премію, матеріальну допомогу. Це податкові декларації, так? Це ви мали на увазі? Чи це що це?
Ні, це не податкова декларація, це може бути і так звана роздруківка виплат заробітної плати зі всіма складовими заробітної плати, там преміальні, заохочувані, наднормові. Це ж не податкова декларація.
Так, зараз ми подивимося.
Мова йде. Це взагалі бухгалтерія. Ці питання вирішує з одного підприємства.
Ну, власне, заробітна плата, премія, матеріальна допомога — це є окремий графік декларації. Декларації подані до суду.
Це податкові декларації.
Податкові, так.
А там роздруківки в бухгалтерію немає в матеріалах, бо
Ну, напевне, немає.
я вивчав матеріали справи.
Бачу, немає. Ну, раз немає, то значить немає.
А з огляду на те, що у нас зараз вже введений закон про електронне декларування, є всі підстави не довіряти даним по електронній декларації взагалі і брати до уваги через те, що вони не мають можливості перевірки.
Угу. Угу. Так, ну п'яте це стосовно Братюк, так?
Так, це вони
Володимир Братюк Богдан Ігорович.
кореспондуються, верніше покликаються на одинакові підстави.
Ну, станом на сьогодні виходить, що не виконані.
Прошу це внести в журнал судового засідання, що не виконані.
Угу.
Неповага до суду.
Ну, вони задоволені, але станом на сьогодні не виконано.
Так, судом задоволений, безперечно. Суд поставив в розгляді вказаних клопотань вимогу,
Ну, я думаю, десь, ну, як буде представник відповідача, то ми з'ясуємо, які причини не виконання.
але вимагає внести в журнал судового засідання щодо з'ясування стану на сьогодні, що на 15.09 відсутній матеріал справи і вимога суду не виконана.
Добре. Фіксуємо, є, зафіксували, Євгеній? Зафіксуємо. Так, йдемо далі, так?
Так, четверте, п'яте було, так. Так, четверте. Сьоме було. Так, четверте, сьоме, а, сьоме. О! А шосте де? А чого не бачу шостого? Шосте. Добре, шостого. Тоді до сьомого переходимо. Бо я не бачу, що шостого.
Дивимось. Так, восьма. Яка це сторінка сторінка сьома?
Зараз скажу. Сьоме у нас 118.
118, ага, є. Так, до прийняття готового рішення усунення необхідно витребувати інформацію. Так, квитанцію про сплату штрафу. Так, то ми ще не розглядали його?
Здається, що ми не ні, не розглядали. Згадав, розглядали Ковальчук, і представник був.
Ага.
Вони принесли тоді ті декларації і, ну, положення про головне управління праці, і мала бути квитанція принесена. Але я після цього, знайомившись з матеріалами справи, квитанції не помітив.
Так, є 2 червня клопотання номер 7. Клопотання задовольнити, витребувати. Є розглянуто його.
Угу. Але не виконано.
Клопотання, ну так, станом на сьогодні немає.
Ну, бо я вчора ознайомився з матеріалами справи, зробив остаточний перелік всіх аркушів справи, відсутня дана, а суд зараз може додатково особисто з'ясувати.
Угу. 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 Так, добре.
Тоді при наявності представника з'ясуємо, в чому там справа.
Наголошую про встановлення судом факту внести в журнал судового засідання про відсутність виконання вимог суду щодо виконання за вимогами клопотання номер 7.
Записую. Так, добре. Сьоме розглянути задоволене, але не виконане. Так, далі що у нас робиться?
Так, далі. Так, восьме розглядалося, 11 розглядалося.
Розглядалося. 12, так? У нас є.
Так, зараз, 12, я зараз гляну, я вже не пам'ятаю, що там.
Так, Усенко, та дозволити Усенко давати пояснення як свідку.
Так.
Це коли це воно у нас було? Так.
Було, здається, 4 чи 7.
От 17 червня ми подали. 17 червня, значить.
Аркуш 133, так.
Є таке. Так, подивимося по журналу, що у нас робиться. Ну, 12 не розглядалося, наскільки я бачу, так?
Не розглядав.
Немає. Так, прошу, тоді суд переходить до розгляду клопотання під номером 12. Прошу позивач.
Ну, через те, що в мене його при собі немає, суд оголосити.
Ну, суд оголосить коротко суть клопотання. Позивач в своєму клопотанні, ну, з наведенням норм статті 2 КАС України, статті 6, 76 КАС України вимагає дозволити Усенко ОГ давати пояснення як свідку про відомі йому обставини, що мають значення для справи. Так?
Так.
Тоді зразу поясніть, Усенко це хто?
Це він заявлений, до речі, третьою особою, і він також є працівником вказаного підприємства, яке перевірку якого здійснювало Головне управління Держпраці.
По світанок, так? Школа світанок.
Так, лише так.
А які обставини він зможе підтвердити?
Обставини, про які засвідчував свідок Мартин і про які вказані в матеріалах перевірки.
Добре.
Суд за результатом розгляду клопотання номер 12 позивача від 17 червня 2016 року ухвалив клопотання номер 12 задовольнити та викликати Усенко, а як його повністю?
Олександр Геннадійович.
Олександра Геннадійовича для допиту в якості свідка. Так, то по місцю праці його можна викликати.
Я думаю, що по місцю проживання, бо вчора в нього відбулася важка втрата, смерть близького члена родини.
А тоді адресу мусите нам повідомити.
Так, здається, вона в клопотаннях вказана адреса.
Ну, зараз подивимося. Так, справа, суддя, позивач, представник, відповідач. Ну, не бачу я адресу.
Немає, да? Тоді у клопотаннях.
Ну, тоді, можливо, з'ясуйте і...
Так, я надам, я напишу тоді, так.
Ну, але в якісь такі стислі терміни, щоб можна було йому повістку відправити за адресою.
Ну, я сьогодні надам адресу. Адресу мені відомо, вечірня 12-1. Так, це є місто Львів.
12.1, так? А, ну то зразу Юлія собі зафіксуйте, вечірня 12.1.
Індекс 79021.
Угу. Так, далі йдемо. Так, клопотання номер 13.
Так, маю, так.
Маєте його? А, ну прошу.
Дотримання законодавства та Конституції України для прийняття об'єктивного законного рішення по справі адміністративний позов Гончарука, вхідний номер 5235 від 03.03.16 року, про визнання протиправним неправомірним діяння відповідача <clears throat> щодо відмови застосування Кодексу законів про працю України, вимог скаржника та зобов'язання вчинити певні дії, вимагає суду ознайомитися та вивчити звуковий файл номер 2016.02.11.11.41, в якому знаходиться підтвердження свідка Мартин щодо кількості більше 30 виявлених порушень при перевірці головними державним інспектором Братюк та Меленюк, які кореспондуються з заіндексованими часовими мітками, що наводяться нижче. І вказані 60 пунктів, я не буду їх переліковувати. Суду необхідності ухвалення задоволення мого клопотання.
А, то ви вимагаєте ознайомитись та вивчити. Ну, можливо, то на стадії дослідження доказів вивчення може бути.
Я пропоную це за участю, мабуть, і свідка прослухати ці звукові файли.
Добре, тоді суд ухвалив клопотання номер 13 позивача задовольнити. Так. При дослідженні доказів, які містяться у справі, додатково, так, додатково дослідити звуковий файл, так, це 11 лютого 2016 року.
Так.
Добре.
Це день, коли проводилась перевірка.
Угу.
Відповідно до постанов, протоколів складених.
А цей звуковий файл, це він де міститься?
Він міститься у мене на флеш-носії, який я маю при собі.
То ви будете долучати.
Я буду надавати суду, щоб суд в присутності свідків мене заслухали. І було б добре, мабуть, що якщо прийдуть представники, щоб вони могли, може дати заперечення якісь на...
Ну, було би добре, щоб ви копію цього звукового файлу долучили до справи, якщо ви на нього посилаєтеся.
Я би міг, буду вважати за потрібне, я долучу. А наразі я б ну, без, якби, упередити від зловживань з моїм файлом.
Ну, ясно. Ясно. Ви його тримаєте на потім, так?
Залишаю право за собою. Так, тримаю гарнір, як то, десерт на пізніше.
Да? Так, пишу звуковий файл. Так, йдемо далі. Так, надійшла заява позивача про збільшення позовних вимог. Так, чекайте, що у нас там ще робиться?
Угу.
Так, далі йдуть клопотання, бачу, номер 14. Так, ну давайте, якого воно характеру? Ухилення від повноправного виконання, дати вказівку, інформацію конкретно. Так, далі у нас дивимося. Так, є клопотання 14, заява про збільшення, повідомлення. Так, що у нас ще залишається? Ще у нас заява, 14, 16. Так, є у нас ваше клопотання номер 14 залишається і заява про збільшення позовних вимог. Так, що далі то саме? Ага, то електронкою і так. Так, тоді позивач як? Розглядаємо клопотання 14 чи Заява можливо, клопотання 14, ну, такого процесуального характеру.
Так, так, 14 воно процесуального характеру якби, стосується взагалі справи загалом.
Угу.
Ну, я думаю, що варто суду, звичайно, винести рішення по ньому, бо це є
Ну, давайте. Тоді суд переходить до розгляду клопотання номер 14. Прошу, позивач.
<clears throat> Клопотання номер 14. Вхідний номер 16347 від 29.06.16 року. Для прийняття обґрунтованого законного рішення по справі, дотримання законодавства Конституції України вимагає від суддів перед виходом на нарадчу проголосити і дати вказівку секретарю внести в журнал письмову інформацію, які конкретні вказівки суду з задоволеними клопотанням позивача, частина, це відповідно норм частини 6 статті 160 КСУ, не були виконані відповідачами. Прийняттям судом рішення вказаної інформації щодо невиконання відповідачем вказівок суду з задоволеними клопотанням позивача обов'язково обґрунтовано, вмотивовано описати в мотивувальній конструктивній частині рішення суду. Вимагає винести ухвалу суду на задоволення мого клопотання. Від <clears throat> чому підпис?
Угу. Так, ну, секретарем будуть внесені в журнал судових засідань. Власне, вказівки суду за задоволеними клопотаннями, які не були виконані відповідачем. В принципі, вже і цього засідання секретар то все фіксує в журналі.
Так, бо справа в тому, що воно покликалось через те, що у нас був розрив в засіданнях і воно було подано раніше.
Що вимагати.
І зараз ми фактично суд в частині якійсь виконує вже наперед клопотання.
Ну так. Ні, ну, власне, тут здійснюється повна аудіофіксація, тобто все воно фіксується. Якщо ви вважаєте за необхідне щось там додатково зафіксувати, то за вашим побажанням таке може бути зроблено, тут немає проблем.
Так. Ні, там. Так, там лише було ще другий абзац даного клопотання 14 говорить про, покликається вже на те, щоб суд власне ту інформацію застосував при винесенні рішення.
Ну, суд за результатом розгляду клопотання номер 14 ухвалив таке клопотання задовольнити. Так, і так, далі в нас що є? Ну, по хронології йде заява про збільшення позовних вимог, так?
Здається. Так, це, ага. Так. Заява про збільшення позовних вимог. Зачитую. Значить, вказана заява була, копія була надана Значить, особі, яка залучається, яку я наголошую як відповідача номер 4, було подано через канцелярію їхню, доведено до їхнього відома, вхідний номер 150 від 29.06.16.
Угу.
Також вказана заява була подана одночасно до Львівського окружного адміністративного суду, вхідний номер 16349 від 29.06.16 року, де зазначаю, в Львівському окружному суді розглядається адміністративний позов Гончарука до головного державного інспектора відділу нагляду ВПК та СКС Головного управління Держпраці Львівської області Братюк Аліни Іванівни та головного державного інспектора Головного управління Держпраці Львівської області Мельник Галини Степанівни про визнання їх протиправними та зобов'язання вчинити дії. З викладеного згідно частини 2 статті 19, статті 22, статей 22, 33, 55, 92, 124 Конституції України, частини 2 статті 1, 2, 3, 4, 9, частини 2 статті 144 Кодексу законів про працю, статей 2, 6, 7, 8, 9, 17, 104, 105, 106, 137 Кодексу адміністративного судочинства України, не відмовляючись від вимог позовної заяви, я збільшую позовні вимоги, вимагаю залучити стороною справі відповідача номер 4 Львівську загальноосвітню школу першого ступеня «Світанок» Єдиного державного реєстру, код 25224611, індекс 79021, місто Львів, вулиця Симона Петлюри, 43А, телефон 292 0457. Та відповідачем номер 5 Андрушко Лідію Миколаївну від 19.10.69 року народження, індекс 79022, адреса місто Львів, вулиця Виговського, 1245, ідентифікаційний код даної особи 25 49 40 61 62 та вказаний контактний телефон зв'язку 067 926 93 19 та телефон стаціонарний 240 06 90. Відповідачем номер 2 головного державного інспектора відділу нагляду ВПК та СКС Головного управління Держпраці Львівської області Братюк Аліну Іванівну. Відповідачем номер 3 головного державного інспектора Головного управління Держпраці Львівської області Меланюк Галину Степанівну. Контактний телефон 050 710 30 35. Додаток копія листа відповіді номер 395 від 14.12.15 року Львівської загальної освітньої школи першого ступеня «Світанок» Андрушко ЛМ на інформаційний запит від 10.12.15 року Гончарука. Значить, підпис Гончарук.